Якщо лідер не визнає проблеми, лідер сам стає нею. Повторю ще раз: якщо лідер не визнає проблему, то він сам стає нею. Радий вітати вас із нами. Мене звати Крег Грошел. Ласкаво, прошу до нової серії подкасту з лідерства Крега Грошела. Я ціную ваш час, отже, намагатимусь змістовно викладати цінну інформацію і при цьому бути лаконічним та не переливати з пустого в порожнє. Зараз маю на меті звернути вашу увагу на деякі думки щодо лідерства, які, сподіваюсь, будуть вас надихати та споряджати на лідерському шляху. Пригадаємо, про що ми говорили у попередньому випуску. Та спочатку додам, що цей подкаст корисно обговорювати саме з командою. Після прослуховування можна поміркувати разом над різними ідеями або запитаннями. Та якщо ви вже слухали попередній епізод про три види лідерів, то сьогодні ми продовжимо говорити про ще трьох. Спершу коротко пригадаємо, минулий випуск. Ми описували непередбачуваних лідерів. Всі ми з такими працювали. Вони хочуть робити одне, потім одразу інше. Зараз у нас буде новий проєкт, потім нова лінійка продукції, зробимо це, змінимо тут все. І ми все це слухаємо і думаємо. Ох, це все півроку не протримається. Пасивні лідери створюють відсторонених послідовників. Якщо ви як лідер, є непередбачуваним, то ваші працівники з часом стануть відстороненими. Я не знаю, що робити, бо не знаю, який ваш наступний крок. Немає послідовності дій. Відповідно, ми не знаємо, що очікувати. Ми говорили про цінність постійності успішних людей серед інших вирізняє їх постійність. Помірний план краще, ніж чудовий план, який потім перетвориться у жахливий або неможливий. Ми маємо бути постійними у веденні інших. Наступний тип лідерів, який ми згадували: авторитарні лідери або, по-моєму, або ніяк. Зробимо це саме так. Я головний, я так сказав. Всім нам відомий цей тип. Авторитарні лідери створюють покірних послідовників. Покірність вдасться отримати, але не відданість. Нам потрібна відданість, залученість, не наймані працівники, а люди із мисленням, націленим на зріст та діями, відповідними до бачення. Нам треба уникати авторитарної поведінки, і найкращий спосіб це зробити це ставити запитання: які твої думки, ідеї, що б ти зробив на моєму місці? Багато запитуйте. Ми говорили і про таємничих лідерів. Думаю, ви можете пригадати хоч одну організацію з таким типом лідерів. Тобі ця інформація недоступна, це тільки для вибраних. Проблема тут у тому, що такі лідери створюють замкнутих послідовників. Вони замкнуті, бо під нашою таємничістю вони бачать недовіру до них. А якщо у нас немає вибудованої довіри, то й очікувати її до себе не варто. Один із найефективніших способів представити бачення організації – це комунікувати, ділитись і ще раз ділитись інформацією. Навіть проговорюйте те, що для інших, на вашу думку, неважливо. Чим більше людям відомо, тим менш байдужими вони є. Один із найкращих прийомів у лідерстві це проговорювання і комунікація. Не обов'язково навіть все знати. Можете зізнатись, що не знаєте, що робити у тому чи іншому випадку, але ось наша початкова і кінцева точки, і тут ви перемикаєте. На бачення і дії. Сьогодні я хочу продовжити нашу розмову ще трьома видами лідерів. Останній з них, можливо, вас трохи здивує. Я хочу поговорити про пасивних лідерів, з якими завжди неприємно співпрацювати. Номер п'ять здорові лідери та номер шість лідери, що споряджають пасивні, здорові та уповноважувачі. Назвімо так: зупинимось на деякий час на четвертому типі пасивних лідерах. Якщо вам доводилось працювати із пасивними лідерами, то ви знаєте напевне, що мало який досвід зрівняється із таким замірками незрозумілості. Яких послідовників може мати такий лідер? Пасивні лідери створюють відсторонених послідовників. Як поводяться пасивні лідери, їм відома проблема чи виклик перед командою, але вони ніяк не реагують на це. Як наслідок, дохід може падати, а лідер може це приховувати. Командний дух може бути слабким або що гірше нездоровим, а лідер ігнорує це і не бере до уваги. Всі навколо можуть розриватись від проблем, а лідер навіть не визнає, що ці проблеми існують на те, що щось робить із ними. Члени команди можуть пересваритись між собою. А він сказав, а вона сказала. А ми зробили так, як сказали: бла, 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 бла. Пасивний лідер не виводить суперечки на чисту воду. Він умиває руки і очікує, що ситуація вирішиться сама, що команда сама все вирішить. Складнощі пасивних лідерів. Якщо ви сподіваєтесь на магічне розв'язання проблем, уникаєте конфліктів, якщо ви не занурюєтесь у процес роботи, якщо лідер не визнає проблеми. Лідер сам стає нею. Повторюю ще раз: якщо лідер не визнає проблему, то він сам стає нею. Люди, які працюють на пасивного лідера, думають так: якщо моєму керівнику байдуже, чому я маю перейматися? Вони стають відсторонені. Ось чому пасивні лідери створюють відсторонених послідовників. Якщо ви спостерігаєте у собі риси пасивних лідерів, причиною може бути збентеженість, велика кількість задач, безпорадність або ж невпевненість у своїх діях. Я вам скажу так: ви лідер, і саме ви здатні впроваджувати зміни. Якби ви не були лідером, впевнений, вас би замінили кимось іншим, але ви ведете команду. Це ваша робота, і ви здатні впливати на майбутнє. Визнавати свою невпевненість щодо наступних кроків це нормально. Бо виявлення проблеми це перший крок до подолання пасивності. Визнайте, у нас є проблема. Це хороший початок, бо внаслідок визнання проблем люди будуть поважати вас. Хоч вирішення ще немає, ви знаєте, що його потрібно шукати. Після цього моя порада вам: почніть щось робити, почніть вирішувати проблему, почати з малого краще, аніж не робити нічого. Побудуйте план, коли перед вами є дорога, вам легше на неї налаштуватись у русі. Не ідеальний план краще, ніж його відсутність. Залучайтесь у роботу, щоб ваша команда не перестала бути залученою. Якщо цей тип це зараз ви. Залучайтесь, залучайтесь у процеси, визнавайте існування проблем, навіть якщо поки немає вирішення. Це дасть команді зрозуміти, що ви переймаєтесь ними. Пасивні ж лідери матимуть хаотичну організацію, яка з часом розвалиться. Давайте на цьому закінчимо про негативні типи лідерів. Ми визначили чотири таких: непередбачувані, авторитарні, таємничі та пасивні. Зараз поговоримо про здорових лідерів. Це дуже і дуже важливо. Співпраця зі здоровим лідером посприяє розвитку організації, покращенню та фінансовому зросту, а також успіху продуктів та зросту служіння. Адже коли організація досягає людей, вона виконує свою основну функцію. Здоровий лідер буде протилежністю попередніх чотирьох типів. Замість того, щоб бути непередбачуваними, у здорових лідерів є план бачення на майбутнє, і вони постійно працюють над культурою організації. Вони вкорінюють цінності відповідно до плану. Місія та план відповідають одне одному. Те, що ми робимо, відповідає тому, у що віримо. Замість непередбачуваності здоровий лідер має план, бачення і ціль. Замість домінування він чи вона слухає та співпрацює, заохочує інших. Здоровий лідер запитує про думку інших та валідує її, віддає славу автору думки, а не забирає славу собі. Він слухає, співпрацює і створює мислення підприємців у своїх працівників. Таємничий лідер не матиме успіху, а здоровий лідер не є таємничим. Натомість він прозорий, має довіру до команди, вибудовану з часу, а не обов'язку. Такому лідеру можна довіряти, бо він чи вона не кидає слова на вітер. Не здоровий лідер пасивний, а здоровий активний, розуміє місію. Залучений у команду не завжди знає правильні відповіді, але правильно розуміє, в чому проблема. Здоровий лідер створює вірних послідовників. Я знаю, що ми з вами пішли б за таким. Якщо ви будете прагнути ставати здоровішим лідером, такою стане ваша організація, тому дуже важливо піклуватись про себе. Я думаю, колись ми запишемо окремий подкаст про те, як підтримувати себе у здоровому стані. Такі лідери думають про те, як можна найбільше віддати себе, пожертвувати, допомогти іншим досягти успіху. Якщо у мене є здоровий лідер, то я буду таким же послідовником. Він не ідеальний і не має таким бути, але я маю вірити у нього. Тоді повірю і в місію. Здорові лідери створюють вірних послідовників. На цьому можна зупинитись, правда? Стати таким лідером наша ціль. Але я хочу зробити крок далі та представити ще один тип лідерів: тих, що споряджають, кого створюють здорові лідери. Вони створюють вірних послідовників. Наголошую на крайньому слові: здорові лідери створюють вірних послідовників, але наступний тип лідерів створює нових лідерів. Це ключова думка. Може звучати неважливо, але це дуже важливо. Наша ціль не просто створити вірних послідовників, але чудових лідерів. що роблять лідери, які вкорінюють все те саме, що й здорові лідери Вони слухають, планують, служать. Вони прозорі, активні, здорові, але не зациклені на лідерстві. Не на організації, а на людях, що є частиною організації. Роль лідера, який споряджає, делегувати відповідальність. Що я хочу робити як такий лідер? Моя ціль спорядити інших робити більше, ніж можу я сам. Мені потрібне мислення підприємців у команді, і єдиний спосіб це отримати відпустити відповідальність. Люди часто запитують, як у моїй організації знаходяться та затримуються такі хороші фахівці. Найперше недостатньо їх отримати, їх потрібно збудовувати. Не просто отримати, а збудовувати, щоб утримати хороших працівників, потрібно їм довіряти лідерські обов'язки. Якщо просто казати людям робити те, що ви хочете, вони будуть послідовниками, але якщо дати їм простір для творчості, вони стануть лідерами. Ми будемо споряджати людей. Але як нам знати, чи вкорінили ми свою організацію? Існує дуже проста вправа, яку можна виконати з командою. Можете поставити їм таке запитання. Наскільки глибоко в нашій організації вкорінені люди, щоб вони погоджувались, Що я маю на увазі? Дуже легко відмовитись від будь-якої діяльності, сказати, вибачте, я не можу чи я не буду. Щоб зростати як організації, нам треба відмовлятись від непотрібного, але й погоджуватись на правильні речі. У звичайній організації можливість підтверджувати новий продукт, ідею, нову локацію чи працівника здебільшого належить верхівці організації, чи то виконавчому директору, чи старшому пастору, або голові відділу. Ці люди можуть підтверджувати певні дії. Натомість, ми хочемо бути тим лідером, який віддає цю можливість глибше в організацію. Не не верхівці, не середньому персоналу, а тим, хто, скажімо, на фронті вашої роботи, вони повинні мати можливість вирішувати. Ми споряджені задовольнити користувача чи покупця, споряджені робити зміни, приймати рішення. Тому запитайте себе, наскільки глибоко у вашій організації люди вкорінені, щоб погоджуватись виконувати ці завдання. Ця вправа може допомогти зрозуміти, чи є ви лідером, який споряджає команду. Якщо погодяться тільки декілька людей, то в найкращому випадку ви є здоровим лідером, але більш ймовірно, що ви не передбачуваний авторитарний, таємничий або пасивний. Якщо ви не вкорінили людей у вашій організації, достатньо, щоб приймати рішення, створювати зміни, впроваджувати ідеї і погоджуватись, тоді ви не є споряджальним лідером, але маю хороші новини. У всіх нас є можливість зростати та вдосконалюватись. Лідери, що споряджають, не мають на меті створити чудових послідовників. Вони націлені створювати лідерів. Запам'ятайте, що ваша роль не у створенні послідовників, а у створенні лідерів. Перейдімо до висновків: непередбачувані лідери створюють нерішучих послідовників, авторитарні лідери створюють покірних послідовників. Таємничі лідери створюють замкнутих послідовників. Пасивні лідери створюють відсторонених послідовників. Бо якщо вони не переймаються, то чому я маю здорові лідери, створюють вірних послідовників? І на кінець бінго лідери, які споряджають, не лише формують послідовників. Вони наставляють інших, як це зробити, як стати таким лідером. Спробую викласти думку простими словами: хочу вас заохотити вести спершу себе. Якщо ви хочете вести інших, навчіться вести спершу себе. Де ви зараз у житті? Якого зросту чи дисципліни потребуєте? Що можете зробити для самовдосконалення? Якщо ви хочете вести інших, навчіться вести спершу себе. Що робити потім? Потім ви ведете лідерів. Не пересічних людей, а наступних лідерів. На цьому все так? Я маю зрозуміти, як вести самого себе і вау, тепер треба навчитись вести інших і потім вести лідерів. Далі ви вже ведете команди лідерів, які потім вестимуть інші команди лідерів. Ось ваше завдання. Як церква, яка повністю зосереджена на людях, може зараз мати зустрічі у 24 різних локаціях у різних штатах водночас, мені спершу потрібно було зібрати одну церкву із 40 людей, вести самого себе. Потім я почав вчитись вести інших. Це зайняло десь 5 років. А пізніше треба було вчитись вести лідерів. Так. Я багато мусив їм дозволити, дати владу та авторитет, делегувати й довіряти, а також давати їм робити помилки і зростати самостійно. А для цього потрібен час. І одного дня я зрозумів, що веду не просто лідерів, а команди лідерів, які ведуть такі ж команди, де я не всіх знаю в обличчя, але довіряю їм і ціную їх всім серцем. Чому? Тому що вони чудові лідери, глибоко вкорінені в організації зі здатністю казати так у місії, яка покращує цей світ. Тож я буду вести інших та команди лідерів. Не казатиму роби те, що я прошу. Я скажу роби те, що я не можу, і це покращить всю організацію. Нагадую вам надсилати свої запитання на пошту. І якщо вам сподобався подкаст, розкажіть комусь про нього. Спробуйте вправу, яку я запропонував із командою. Я думаю, коли ми навчаємось разом, то краще зростаємо. Пам'ятай, тобі не обов'язково знати все, щоб бути хорошим лідером. Будь собою. Чому? Тому що люди будуть іти за лідером, який завжди справжній.